Доброго дня! Хочемо відзняти таке коротеньке відео. Такий у нас вискочив прицепчик. Значить, розмір цього прицепа 1,50 м на 3, це всередині чистий розмір 1,50 м на 3. Значить, прицеп ми зробили тормозний, торсіонний. Торсіон ми поставили 1,5 тонний, гальмо накату також 1,5 тони. Тобто офіційно по документах повна маса цього причіпа 1,5 тонни. З цим причіпом можна сміло їхати в Європу. Тобто причіп і весь груз, який в ньому буде перевозитися, не повинен мати більше, ніж 1,5 тонни. Зараз дуже так взялися штрафувати за перегрузи, тому цей прицеп зроблений для людей, які хочуть спокійно їздити на Європу і не боятися, що дадуть 1000 євро чи скільки там їм штрафу за перегруз. Значить, зробили ми на цей прицепчик ворота. Багато перевізників, які в нас купляли прицепи, кажуть, дуже з тентом незручно, коли дощ, слякоть, сніг, весь грязний, треба відкривати, треба так. А тут взяв рукавички, раз, відкрив задні двері, загрузив все, що треба, закрив, при потребі закрив на ключик. Ну, звичайно, від злодія не врятуєшся, але тут закрив на ключик. Значить, всередині ми ще його зашиємо фанерою, щоб не було також такого доступу, ну і щоб сумки не випирали. От такий прицепчик. Поставили ми на цей прицепчик фонарі польської фірми Фрістом. Такі леди, бачите, повороти біжуть справа наліво. Рожки, які зараз включимо. От такі гарні фонарики. Бачите, вони гарно світять. Рожки вночі гарно проглядається прицепчик в зеркало. Значить, поставили ми на цей прицеп резину 185 R14C, це грузова резина, така, яка ставиться на лафетах такого самого розміру. Поставили гарні кнотовські крила кругленькі, підніжка спереді, підніжка ззаді, рама 40 на 60, дишло 80 на 40 з підсилювачем. Ще тут буде запасочка, але ми її не встановили ще, бо тільки от з тенту їдемо, забрали цей прицепчик. Ну, от такий прицепчик. Кому цікаво, кому подобається те, що ми робимо. Ще раз повторюся, розмір 1,50 м на 3. Висота, чесно, не знаю, скільки всередині, але от я стою на витягнуту руку, якраз достаю до До верху прицепа не знаю, бо щось забув. Як міряли, забув. В принципі, можна поміряти, але це кому буде цікаво, подзвоните, розкажу. Ну, от такий прицепчик. Якісний, хороший, надійний, 1,5-тонний по документах. Пропонуємо до вашої уваги. Кому потрібно щось якесь таке нестандартне, не таке, як роблять заводи, тобто щось таке більше, двохосне, торсіонне, гальмівне, ну, якесь таке, якого немає в інших виробників, звертайтеся, раді будемо запропонувати вам наші послуги.